Куме, а ти б сварився, якщо б твоя дружина прийшла додому о 3:00 ночі? Ні, куме, я б радів, бо вона, як правило, повертається вранці. Адвокат радить своєму клієнту. Найкраще, що ви можете зробити у цьому випадку, це повернутися до своєї дружини. А що ж тоді, по-вашому, найгірше? Куме, а ти чому горілку п'єш? Бо вона рідка, куме. Була б тверда, я б її їв. А коли ти відчув, що кохаєш мене? А тоді, коли почав сердитися на тих, хто казав, що ти негарна і пустоголова. Куме, а чому ви завжди виграєте, коли граєте зі мною? А тому, кому, що ви завжди програєте. Ти вмієш хоча б що-небудь робити швидко? Так, я швидко втомлююся.